За рахунок програми «Турбота» у Полтаві вже кілька років поспіль фінансово підтримують організації ветеранів, інвалідів, чорнобильців, а також малозабезпечених громадян, учасників бойових дій та дітей-сиріт.
Якщо в дві тисячі тринадцятому року, році в програмі «Турбота» було понад три мільйони гривень, у дві тисячі чотирнадцятому році це вже було тринадцять мільйонів гривень, то в цьому році, в дві тисячі п'ятнадцятому, в програму «Турбота» закладено понад тридцять мільйонів гривень.
В рамках «Турботи» одноразову фінансову допомогу одержують і матері-героїні. За кошти програми купляють подарунки до новорічних свят для полтавських дошкільнят і учнів початкових класів.
До професійних свят матеріальну допомогу по триста шістдесят гривень отримали понад сімнадцять тисяч працівників культури, охорони здоров'я, фізкультури та спорту, освіти на загальну суму шість мільйонів двісті тридцять вісім тисяч гривень.
Забезпечують за кошти програми і пільгове перевезення громадян. Лише на останню статтю видатків торік спрямували один мільйон триста сім тисяч гривень. Обіцяють не ображати пільговиків і у дві тисячі п'ятнадцятому.
Все-таки ми будемо намагатися зробити так, щоб пенсіонери після першого червня теж хоча б в тролейбусах пересувалися безкоштовно.
Говорили на засіданні міськвиконкому і про збільшення видатків для нагородження переможців премії імені Миколи Гоголя. Нині ця сума двадцять три з половиною тисячі гривень. Персональні грошові винагороди учасники літературного конкурсу отримують вже в квітні. Йшлося під час зустрічі і про озеленення Полтави. Наступного місяця на центральних вулицях обласного центру планують посадити понад двісті п'ятдесят дерев.